Згідно е, даних, які містяться в системі персоніфікованого обліку. Згідно закону про України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісячно сплачували страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Також розмір призначених пенсій і соціальних виплат залежить від нарахованої заробітної плати, з якої сплачуються внески. Е, Так, у нас у вересні минулого року, за даними вересня минулого року, е, в області двадцять чотири тисячі працівників, а це майже дев'ять відсотків від загальної чисельності найманих працівників, отримують зарплату менше мінімального. Так, ви як роботодавці допла-, здійснюєте доплату до мінімального страхового внеску. Да, ви забезпечуєте людям наявність страхового стажу, але при цьому у людини страждає уже сама майбутній розмір пенсії. Тому е, два чинника – це наявність повного страхового стажу і розмір заробітної плати. В майбутньому це є запорука отримання більш-менш е, пристойних соціальних виплат. Кожен з нас, як застрахована особа, має можливість, на, зайшовши на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, промоніторити всю свою зарплату, всі свій стаж, починаючи з двохтисячного року. Якщо роботодавець, чи ви, будучи там фізичною особою, підприємцем, десь, можливо, забули подати звіти, чи десь некоректно подати, все це можна виправити, виправити до настання м, призначення пенсії. Тобто ми маємо самі за себе потурбуватися.